Вже 10 років підприємець Йосип Бертоза пробує навести лад поблизу ринку. Саме у 2003-му він відкрив тут власну справу. Землю під своїм закладом він приватизував. Каже, ситуація на вулицях Пересопницькій та Шевченка погіршується з кожним роком.
Це вже воно доходить до абсурда. До абсурда. І я сказав би тим органам влади, які сьогодні керують цим містом, що це неприлично для страны, яка всього 150 кілометрів від Європи. Це похоже на Макумбі, какую-то африканську страну, в которой нема ні цивілізації, нема ні достоинства, нема ні совісті і нема нічого.
Йосип Бертоза розповідає, звертався у всі можливі інстанції за допомогою, проте марно. У 2008-му отримав відповідь з обласної прокуратури. Остання зобов'язала міського голову Рівного знести незаконно встановлені металеві конструкції біля колишнього будинку побуту.
Я читаю бумаги, які з прокуратури, що це є незаконний власника, як такого нема. Ніхто не знає, хто там власник, хто воно побудував. І вони там не мали би стояти. Я не можу зробити реконструкцію, так як мені вже є дозвіл на протязі 4-5 років, дозвіл на реконструкцію, я не можу почати ту реконструкцію.
Продавці, які торгують в цих металевих конструкціях, про законність їхнього встановлення не знають. Кажуть, за місце платять.
Трест зеленого господарства нас обілечує.
А якщо не секрет, скільки платите оренди?
7,50.
За день?
Да. Я вважаю, що це все офіційно в нас. У нас талони є, все є.
Да, законно стоїмо. Платимо гроші, зелене хазяйство, талони, все. А що йому? Мало місця по городі ровно чи що? Мало кафе понастроював.
Поблизу торгових рядів, на яких збирає гроші трест зеленого господарства, знаходиться стоянка автомобілів. Люди дійсно ставлять там свої машини, але примудряються одразу з них і торгувати. А це унеможливлює проїзд іншого транспорту.
Стосовно вулиці Шевченка, значить, офіційно там стоянка автотранспорту. Але знову ж таки є проблема в тому, що, поставивши там транспортні засоби, люди з тих транспортних засобів починають торгувати. Тобто це, відповідно, є правопорушенням, відповідно, з цим необхідно так само боротися.
Знести незаконно встановлені металеві конструкції готовий і міський голова Рівного. Правда, не тільки біля продуктового ринку, а всюди.
Ми на минулій сесії прийняли рішення про зніс таких конструкцій. Місяць витримую, і я починаю зносити. Побачите, скільки буде крику і скільки людей будуть клястись костями. Але ну, ні, туди здаємося, заростаємо, робимо, як не знаю, як в Зімбабве. Живемо, бляхами криємо все і живемо.
Проте поки невідомо, коли почнуть зносити незаконні забудови. І чи торкнеться знесення усіх незаконно встановлених металевих конструкцій. Олександр Туз, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.